Всім привіт! І я рада вітати вас на моєму каналі Oksigen в'язання спицями та гачком. Мене звати Оксана, і в сьогоднішньому відео я вам розповім про свою подорож відпустку, також про проекти, які в'яжуться в спільних проектах, також участь у тестуванні та плани на грудень. Це будуть подарунки насправді до Нового року. Подорож я вам ставлю це в кінці відео, ви побачите, де я побувала і що бачила. Далі розкажу вам про проект, який я в'яжу в спільному проєкті «Дівчатка_такі_дівчатка», де адміністратор цього спільного проєкту в нас Тамара Новікова із каналу «В'яжу на дивані». Беру я участь у номінації «Сама собі дизайнер». В'яжу я джемпер поло спицями зверху донизу. Ось таких ниточок. Це у мене мохер 950 метрів в 100 грамах, в'яжу я в дві ниточки спицями номер 3,5. В'яжеться він зверху донизу. Виріз у мене V-образний. В'язала я спочатку поворотними рядами, потім, коли з'єднала я вже виріб, я почала в'язати круговими рядами донизу. Ось на такому етапі мій виріб. Тут ще залишилося мені комірець та рукави і трішки низ обробки. Не знаю, які будуть рукави, ще думаю, дуже люблю 3 чверті, ну або довгі рукави. Тому я ще подумаю. Насправді поло може бути і з коротким рукавом, навіть і в мохері. Мені подобається, коли у нас рання весна чи рання осінь, дуже тепло, але в таких виробах завжди зранку хочеться одягнути. Тому думаю, ще подумаю. Ось такий виріб на такому етапі. Цей спільний проєкт ще до 25 грудня, тому я маю час його завершити.
А зараз покажу вам виріб, який я зв'язала в тестуванні у Натки із каналу Натка в'яже. Я вже неодноразово беру участь в її тестуванні. Цей виріб, який на мені, я в'язала в тому році, також це було напередодні Нового року. Я дуже задоволена виробом, я справді собі його зв'язала до Нового року, і мені приємно було, я його маю. У мене такий виріб получився, всі звертають увагу, і видно, що він один, напевно, <laughs> тільки у мене такий. Тому зараз ще покажу, який зараз вона задумала виріб до Нового року. Це вже в мене як традиція, неможливо не взяти участь у цьому тестуванні. Називається в неї джемпер Шелест. Я обрала ось такий для себе колір. Він в'яжеться зверху донизу в техніці реглан-погон. Насправді ця техніка для мене вже знайома. У мене є декілька виробів зв'язаних в техніці реглан-погон. Я їх в'язала ще до створення свого каналу. Тому це для мене було не нове, але для того, щоб зрозуміти, який опис створила Натка, де ви тільки вносите дані розміру самого джемпера, який ви плануєте, розмір має бути, та заміри нашого зразка, скільки петель в 10 см в ширину та в довжину. І потім нам видає система, скільки нам треба набрати петель і в'язати, і скільки прибавок треба зробити, і так далі. Все по опису. Ось такий у неї експрес МК. Тобто не треба заморочуватися, підбирати вам зразочки, нитки підбирати, також підбирати зразочки, спиці підбирати. Завжди ми не попадаємо в щільність. Щільність це можна сказати, у кожної в'язальниці є своя. І дуже важко попасти в щільність. Так, є вже певна формула, яку можна при в'язанні своєї щільності використати і зрозуміти, скільки петель мені треба набрати більше чи менше, щоб попасти в дану щільність майстер-класу.
І тому Натка створила такий опис, мені було дуже цікаво спробувати таке, чи дійсно це буде виріб на мене, чи це не отримую я тих розмірів, яких я хотіла би. Я в'язала по опису, не приміряла. Чесно, мені тільки чуть-чуть задовгі були рукави, я їх укоротила на декілька рядків. А так все у мене співпало. Ось такий виріб. В'язала я із ниточок також мохер. Тут не тільки мохер, мохер з 30%, 40% акрил та 30% нейлон, 900 метрів 100 грамах. І додавала я ниточку люрекса. Її не видно, навіть і мені не видно, вона дуже-дуже тільки на сонечку може просвічуватися. Ось такий виріб у мене я отримала. Дуже задоволена. У мене знову буде новий виріб до Нового року. Мохер насправді я люблю, він мені подобається, тільки головне, щоб він мене не коловся. Ну, цей поки не колиться. Далі покажу вам процес, який у мене довгий процес, це моє вишивання. Я не зупиняюсь, у мене вже грудинку я почала вишивати сорочку для дочки. Ось така вона в мене. Тому я тільки якісь вільні хвилинки, там декілька є моментів, то я їх можу повишивати. Надіюсь, ну, це не можна прискорити вишивання, виходить, як отримати. Якщо мало світла, вишивати точно не можу. Ось такі вироби у мене на спицях та вироби, які зв'язалися. Ну і далі я планую подарунки. Подарунки я ще трішки розподіляю і їх обдумую, тому наразі я їх вам не можу показати, що планується в подарунок. Тому що всі родичі дивляться мій канал. А я хочу, щоб це був сюрприз. <laughs> Тому я їх покажу вам уже в процесі дарування. Всім дякую вам за перегляд, всім дякую за ваші вподобайки, за ваші коментарі, на яких я дійсно чекаю і мені дуже приємно. Також не забувайте лайкати наші канали, тому що український YouTube повинен просуватися вперед. І бажаю вам всім мирного неба та натхнення, всіх рівних петельок. До побачення та до нових зустрічей!